Білий, білий, білий сніг уночі на землю ліг. Білосніжний снігопад вкрив і лан, і ліс, і сад. Горобину вкрив та плід, заячий засипав слід. У хатинку барсука, теплу шкірку байбака. Навіть білочка русенька миттю стала вся біленька. Діти, ми з вами відправляємось у подорож до зимового лісу. Срібні у синьому небі хмаринки, в срібних заметах срібні сніжинки, срібні дерева, срібні гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. Заколисаний хуртовинами, одягнутий у теплу снігову шубу, спить ліс. Ніщо не порушує його спокою. Деревам сняться білі сни. У зимову пору відпочивають лісові рослини. Сховані під шаром снігу, вони готуються до весни і не замерзають навіть у найлютіші морози. А чи є хто у лісі, як ви гадаєте? Ми з вами дізнаємось про це, коли прочитаємо снігову абетку. Абетка снігова, а сліди її – слова. Заєць слід кладе шнурочком. Риска в ряд і риска збоку. Це пробігла щойно мишка. Рись взуває в капці лапки. Має слід 4 крапки. Лось пройшов на водопій, слід його серед полів, наче слід від ковзанів. Але покажіть дорогу, де пройшовся клишоногий, де пробіг малий їжак, не знайду сліди ніяк. В зимовому лісі кожен його мешканець, який гуляє в пошуках їжі, залишає слід на снігу, за яким легко його впізнати. Сьогодні, діти, і ми навчимося впізнавати тварин за його слідами та пограємо в гру «Відгадай, чиї сліди». Ось, діти, слід дикого кабана, вепра. Що він шукав в лісі? Мабуть, жолуді. А коли жолудів немає, кабани їдять грабові або букові горішки, кору дерев, а інколи шукають на полях бурячок, картоплю та інші овочі.
А це сліди лисиці. Вона повертається додому із нічного полювання, прислухається і придивляється навколо. На кого вона полює? Так, вона чекає, чи не вискочить раптом зайчик з-за кущів. А це сліди зайчика. Він почув якесь шарудіння і з усіх сил помчав у гущавину, вуха притиснув до спини і зник. Не встигла лисиця. Зайця біляка врятували довгі ноги. А це сліди найспритнішого і найстрашнішого хижака лісу рисі. Лісовою галявиною скрадається вона легко і нечутно. Замаскується на гілках дерев так, що знизу її зовсім не видно. А вона своїми зеленими очима бачить усіх і навіть у нічній пітьмі. А чому не видно слідів ведмедя? Так, діти, ведмедь у берлозі заліг на всю зиму спати. А чи можна взимку побачити їжака? Ні. А чому? Правильно, їжаки взимку впадають у сплячку. Отже, діти, деякі тварини взимку сплять, а деякі блукають по лісу в пошуках їжі. Чим же вони харчуються? Тварини поділяються на хижаків та травоядних. Хижаки, такі як лисиця, вовк, ведмідь, живляться м'ясом, полюють на інших мешканців лісу, таких як зайці, миші. Вони мають гострі зуби, лапи з кігтями. Крім того, вони дуже спритні і можуть швидко наздогнати свою здобич. Травоядні тварини, такі як олені, зайці, вони харчуються травою, листями та корою дерев. У них сильні нижні щелепи для подрібнення рослинності, і вони часто мають велике вуха, щоб краще чути можливі небезпеки. Ось, діти, і закінчилась подорож зимовим лісом. Про що ви дізнались? Які мешканці лісу залишають сліди на снігу взимку, а які тварини взимку сплять? Ви зрозуміли, як важко взимку тваринам?
Чим ми їм можемо допомогти? Як підгодувати? У лісі кожна тварина, незалежно від того, хижак вона чи травоїдна, грає свою унікальну роль, роблячи наше природне середовище різноманітним і живим.